Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа, від, від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні знову по-особливому Господь розфарбував небо, і так жаль, що наші красені пливуть далі, на превеликий жаль. Потрібно було трішечки раніше приїхати, можливо, вони були тут поруч. Але дякуємо Господу і за оці їхні голівочки, які ми можемо бачити. Вчора у нас був такий, скажімо, непростий день, але слава Господу, по милості Божої ми збережені, слава Господу. І е, хоч і Господь каже, не потрібно дивитися назад, але згадуючи оті е, приємні кадри, які були і навіть серед штормів, ти хочеш дякувати, дякувати і дякувати Господу. Я дякую Господу за кожного учня. І коли гриміло, ми вчора просто молилися, і ця молитва була така щира, і вона лунала із дитячих вуст, слава Господу. А потім ми співали, співали маяк, співали, коли на мене давить оцей світ, бо я твоє дитя, і ти збережеш мене. І вони співали гучно, славлячи Господа. І раділо серце, і всяка тривога, всякий страх просто йшов геть. І ми наповнювалися радістю. Слава Господу! Слава Господу, що Він навчає нас корисному. І в такі часи тривог ми знаємо, що робити. Молимося, покладаємось на Господа і співаємо Йому. І оцей спів допомагає здолати горе. Слава Господу! Тому співаю. Співаю Алілуя серед ворогів моїх. Співаю Алілуя, зневіра тане, немов сніг. Співаю Алілуя, пісня зброя то моя. Співаю Алілуя, за мене б'ються небеса. Співаю я серед штормів життя, палко осана вигукую я, з праху надія зліта до небес, де жало смерті Ісус наш воскрес. Співаю Алілуя, мій дух відроджений Христом. Співаю Алілуя, Всім серцем, всім своїм нутром співаю Алілуя, і входжу я в святе святих, співаю Алілуя, від стра... від слів Господній страх мій зник. Спі... Славлю тебе, Бог, серед штормів, більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія летить до небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес, співаю Алілуя, співаю Алілуя, співаю Алілуя, співаю Алілуя. Алілуя! Коли їхала на море, оці хмарини рухались дуже-дуже швидко. Зараз вони також рухаються, але коли їхала, швидкість їхня була значно більша. І отак наше життя. Воно так швидко протікає, і коли ти ще, ну, такий підліток чи юнак, ти думаєш, та, ще все попереду, ще так, все, все, все. А коли уже тобі п'ять нуль, <laughs> чи нуль п'ять і ще з хвостиком, то ти вже думаєш, ого, а вже так воно швиденько промайнуло. І хоч можна згадати багато що, і за багато що можна дякувати Господові, але все рівно ти розумієш, розумієш, як воно швидко протікає. Сьогодні згадала, що в студії «Росток» я уже служу понад дванадцять років. І ці дванадцять років промайнули ну просто отак раз і все. І сьогодні думаю, чи невже дванадцять років я в цьому служінні? А отак, уже дванадцять років. І моїм наставником був Чорноморець, Сергій Чорноморець. Він заснував, звичайно, заснував Ісус Христос, але він був тією людиною, якою сказав: Господи, ось я, давай, я зроблю це діло, яке хочеш ти. І хоч у них з дружиною не було своїх власних дітей, та дітей у Господі, в Господі він насадив багато. Оцим служінням, якому він присвятив багато років свого життя, багато фінансів, багато часу. Слава Господу! І коли він перейшов у вічність, чесно кажучи, було боляче, але потім Коли ти ведеш урок і записані якісь його е, відеоролики, е, якісь е, лялькові театри, які він озвучував, його голос працює. Він зараз відпочиває там, в обітницях свого царя, в, у ніг Ісуса Христа. Але його голос працює і досі, слава Господу! І досі дітки можуть чути оці цікаві історії, які він розповідав, які він розповідав. Слава Господу! Навчаючи нас, вчителів, і готуючи нам всі конспекти, він все готував. Нам потрібно було тільки взяти оту, отой конспект і розповісти дітям. І він, від нього вперше я почула, який акцент, який акцент. І я думаю, що він хоче? Історія є історія, ми цю історію знаємо. Але на кожну історію він казав, а що ти хочеш в цій історії розповісти дітям? І вже навчаючись, дивлячись точно, а можна ось так розповісти цю історію, і більший акцент, оту увагу привернути до цього, а можна по-іншому. І сьогодні, коли я вранці стала на молитву і кажу, Господи, про що сьогодні говорити? І знову вплило оте, ото, е, що має сьогодні бути. І Господь е, сказав, прочитай притчу, притчу, не історію. І коли я, ну, я зараз її буду читати і думаю, хм, до чого це, чому ця історія може бути корисна сьогодні, напередодні ото, отієї ночі. І тут згадала брата Сергія, який казав, головне акцент. Тож читаю. І сьогодні знов зовсім по-іншому, з новим акцентом ми подивимося на цю притчу. І ось один від Луки, десятий розділ, буду читати з, е, да? Да, буду читати з двадцять п'ятого вірша. І ось один законник е, від, підвівся і сказав, випробовуючи його. Кого? Ісуса, учителю, що маю зробити, аби осяйнути вічне життя? Він же відповів йому, що в законі написано. Він же ж законник. Ісус його позвав, вказав до того закону, який він знає. Що в законі написано? Той у відповідь сказав, люби Господа Бога всім своїм серцем і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього, як самого себе. Сказав йому, Ісус сказав, правильно ти відповів, роби це і житимеш, роби це і житимеш. Тоді, бажаючи себе виправдати, Законник знову питає, а хто є моїм ближнім? А хто є моїм ближнім? Кому я повинен оце, оцю любов дарувати? Кому я повинен служити? Тоді у відповідь Ісус промовив. Один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і, потрапивши до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. На той випадок тією дорогою проходив один священик і, побачивши його, обминув. Так само і левит, пройшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, полив їх оливою, вина, посадив на свого, на свою худобину і привіз до, до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як він відходив, вийняв два динарії, дав власникові гостиниці і сказав: подбай про нього, а що більше витратиш, то віддам тобі, коли повернешся. Хто з цих трьох ти вважаєш ближнім був, як, е, який потрапив до розбійників? Він, е, він е, відповів: той, хто змилосердився над ним. Тож сказав Ісус йому: іди і ти чини так само. І ми знаємо цю розповідь, і вона називається «Добрий самарянин». І ми говоримо дітям, що от він такий добрий, він таке зробив. Але сьогодні мій акцент буде на тих, які пройшли повз, і зовсім не засуджуючи їх, а е, спробуючи зрозуміти, чому вони це зробили. В законі Ізраїля було те, вони були законники, розумієте? Той був левіт, той був священик, і вони йшли, вони йшли на поклоніння, вони йшли до храму. І навіть якщо вони просто йшли додому, але завтра їм потрібно буде служити, вони не мали право доторкнутися до мертвого чоловіка. Вони не мали це право. Вони розуміли, що якщо вони доторкнуться, навіть якщо ніхто не бачить, бачить Господь, вони стають нечистими. Вони стають нечистими. Тож, я їх зовсім не оправдую. Я, я просто хочу звернути увагу на те, що у них було оправдання. Вони розуміли, що якщо вони доторкнуться, вони будуть нечистими. І от оця віра в те, що доторкнувшись до мертвої людини, їм, їх, їх е, робить нечистими, воно їх застерегло, не дало їм допомогти оцим людям. Звичайно, звичайно, їм потрібно було допомогти тому бідно, тій бідній людині. Але ось такий акцент, маленьке виправдання їхнього оцього Нелюбові до ближнього, те, що вони хотіли бути чистими, те, що вони хотіли бути чистими. Сьогодні, напередодні оцього, оцієї мерзотної ночі, хоча у Господа нічого немає нечистого, Господь, у Господа кожний день це благо, але люди, люди оті дні роблять нечистими. Хочеться нагадати, хочеться нагадати кожному з нас, коли, куди ми взагалі йдемо, куди ми направляємо свій путь. Ми направляємо свій путь в небеса. Що обіцяє Господь там, на небі, туди, куди ми всі з вами хочемо, хочемо дойти. Д-, е, Об'явлення, двадцять перший розділ, з першого вірша. «І побачив я нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля промайнули, і моря вже не було там. І побачив я святе місце, місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашений для свого чоловіка. І почув я гучний голос престолу, і промовляючи, ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхнім Богом. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голодтінь, ні болю, вже не буде більше, тому що перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі, ось, творю все нове. І каже, напиши, бо ці слова правдиві і вірні. І він сказав мені, звершилося, я Альфа і Омега, початок і кінець, спраглому дам задарма живої води з джерела, переможець успадкує усе, і я буду для нього Богом, а він буде мені сином. А лякливих, невірних, нечистих і вбивць, і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам, і всім неправдомовцям, їхня частка в озері, яке горить огнем і сірою, що є другою смертю. двадцять сьомий розділ, двадцять сьомий розділ, е, вибачте, двадцять сьомий вірш. І не війде до нього нічого нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записані в книги життя Агнця. Господь попереджає, Господь попереджає в своєму слові, що в ту небесну обітницю не війде ніщо нечисте, не, не той, хто чинить огиду, не той, хто чинить огиду. А потім в двадцять другий розділ розпочинається так.
І показав мені чисту ріку живої води, прозорої, немов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця, серед його вулиць, і із, із одного, із того, із другого боку ріки дерево життя, що приносило дванадцять плодів, щомісяця приносячи свій плід, а листя дерева для оздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде, і не буде в ньому, і буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому, і побачать його обличчя, і його ім'я на їхніх чолах. І ночі вже не буде, і не і, і не потребуватиме світла світильника та світло сонця, бо Господь Бог їх освічує, і вони будуть царювати на віки віків. Алілуя! Алілуя! Тож, знаючи, які нас ждуть чудові, чудові небеса, знаючи, що нас очікує наш Батько, наш Батько і наш Ісус Христос, наш Спаситель і Господь, в тих небесних обітницях, в які ніщо нечисте не війде, ніщо огидне не війде. Давайте не будемо доторкатися до того нечистого, що пропонує цей світ. Давайте будемо навчати своїх дітей не доторкатися до цього. Давайте будемо пильнувати. Адже Слово Господнє каже, навстав, настав юнака на початку його шляха, шляху, і він не уклониться, коли зістариться. Нам потрібно говорити, не мовчати, не мовчати, тому що гине народ із-за недостатку знань. Гине народ, гине народ. Господь сказав, ніщо нечисте не війде, не війде. Тож давайте не будемо доторкатися, давайте будемо казати цьому світові, що оце, що має, що пропонує сьогодні вночі робити оцей світ, це огида пред Господом. Не доторкнемося. Речі, яке, річі, яка губить нас, не будемо класти напроти своїх очей, не будемо приймати участі у цій мерзоті, у цій гидоті. Борони наш Боже, борони. Звичайно, наш фокус тільки на Ісуса Христа. І ті люди, які сьогодні будуть займатися цією огидою, у них є надія. У них є надія. Ми не будемо їх осуджувати, а будемо осуджувати діла, які вони роблять. Ми будемо застерігати, кажучи, що це мерзота пред Господом. Це мерзота пред Господом. І якщо ви збираєтесь на Різдво казати Христос воскрес, Ісус народився, і якщо ви на Пасху маєте казати Христос воскрес, То не потрібно приймати участь у цій мерзоті, яка не славить Господа, а яка славить сатану і його ото гидотне військо. Тож не мовчимо, брати, сестри, говоримо, говоримо з лагідністю, говоримо про те людям, що їх любить Ісус, що Він для них приготував небо, що Він так хоче, щоб всі люди спаслись. Він так хоче і в цьому світі, і ще коли ми на цій землі, дарувати нам радість, дарувати нам мир, бути нашим захисником, бути нашим притулком. Але ми повинні Його обрати, Його обрати, а не те, що пропонує цей світ. А не те, що пропонує цей світ. Намагатися бути чистими. Господь одягнув нас в одежі праведності, Він одягнув нас в чисті одежі. Тож давайте будемо жити так, щоб ці одежі були чистими. Ми своєю силою точно це не зможемо, але силою покохавшого нас Господа ми здолаємо і це. Ми збережемо свої одежі. Але якщо ж, якщо ж все-таки щось зробили не так, щось сказали не так, у нас є дуже гарний інструмент – каяття. Стаємо на коліна, просимо у Господа пробачення, і Господь вірний пробачить нас, нам усякі наші провини, тому що Він любить нас. Слава Господу! Слава Господу! Хай сьогоднішній день буде наповнений радістю і миром. Хай сьогоднішній день буде без тривог. І ми будемо це просити, просити і просити кожного дня, поки не почуємо перемога. А ми перемо... а ми почуємо це слово стопроцентово, адже Господь за нас. Будьте збережені Господом, посміхніться, адже Господь вас сильно-сильно кохає. Амінь.